Я вважаю, що тема червоні лінії Байдена і коричневі лінії Путіна, напевно, це для розогрєва в сьогоднішньому стрімі підійде. Для тих, друзів, хто не знає. Отже, зустрічі з Байденом, заяви Байдена, надання додаткової зброї, заяви західних партнерів бити по території Росії. І остання фраза Байдена, яка мені влізла в вухо, ну так, типа, Україна хай собі б'є там на 200 миль, а я собі щось порахував, 200 миль, це ж якраз дальність Атакамс. Ну, вроді би, як Атакамс не можна, але ж дальність є. Ну, 200 миль – це ж більше як 300 кілометрів. Тому ці всі речі. І що на це відповів Путін? Саме головне, пам'ятаєш, да? Він же ж там ядерною дубінкою, Медведєв там з Будуняри там кричав, ми зараз всіх будемо всіх долбить, бомбить. А що відповів Путін? А Путін, друзі, сказав, що ну раз американці і західні партнери дають зброю українцям, щоб вони били далеко і по території Росії, то ми тоді будемо теж давати зброю десь там, можливо, в Африці чи на Близькому Сході, для того, щоб хто хоче, то щоб били по об'єктам, які цікавлять наших західних партнерів, ну, типу там Штати і так далі. Я так думаю, що це, напевно, щось дадуть в Сирії цьому Асаду, щось, можливо, дадуть в Іраці, там, де бомбардують американські бази і так далі. Ну, я зараз до прикладу кажу, але тим не менше вже ядерною дубіною не розмахує. Як думаєш, Юрій Віталійович, просто сикотно?
Дивись, насправді Путін очолює недоімперію. Він дуже хоче бути схожим на когось із тих бюсти, ну, великих, як він вважає, імператорів, бюсти яких його оточують не тільки по місцю служби в Кремлі, але навіть і на його приватних дачах помпезних. Там скрізь стоять бюсти Петра Великого, Катерини Великої, а серед них ходить миршевий плешивий фюрер і, ну, хоче бути на них схожим. І він постійно каже: я також війду в історію як великий вождь великої імперії. Ну, якщо вже не виходить Російської імперії, бо від неї вже залишилися, ну, чесно кажучи, рожки і ножки. Ну, хоча б і на Радянський Союз я хочу відновити, от те, що було Радянського Союзу, я хочу. І, в принципі, всі розуміють, що це, ну, чистий блеф параноїдального старця, який сам не може сходити вільно в туалет, бо за ним ходить чемодан. Але дуже хоче сутність цього чемодану, ну, просто вивернути на весь земний шар. Це ж, пам'ятаєш, був перший анекдот, я ще пам'ятаю, коли Путін вперше став президентом, це вже страшно подумати, понад 20 років, а був такий російський анекдот, маленький плішивий Путін Заходить по палацам Кремля, йому показують: отут у вас трон, отут у вас ложе, отут у вас, значить, зал прийомів, тут у вас ще щось. І він заходить в оці золочені палати георгіївські Кремля, там саме така пишна атмосфера, і раптом зупиняється, повертається до двох великих охоронців, бодигардів, і каже: «Извините, а где здесь можно пописать?» Він каже: «Вам везде». І ось ця скотина вирішила, що це правда. І от він хоче зараз нагадити на всю земну кулю. Ти абсолютно правий, він хоче здаватися людиною, яка відповідає несиметрично. І бачить ворога для себе все, що він робить, що в Сирії, що в Грузії, що в Молдові, що в Україні. Він ворогом бачить тільки США. Ну це ж класика. Класика російського байкаря Крилова. Ай, моська, знать она сильна, раз лает на слона. Ця плішива моська підскакує і каже: а я американцям. Я тут... Його типаж – це не Петро Великий, це не Катерина Велика, це Хрущов. Це Нікіта Сергійович, який сидить в страшненькому радянському пінжачку з таким малесеньким галстучком, який не дотягує навіть до пуза. І коли на нього не звертають увагу, на його крики з місця до виступаючого на Генеральній асамблеї ООН, він знімає черевики і починає лупашити по столу, і цим нібито показує місце Сполученим Штатам. Ну ти ж розумієш, що він показав собі місце як недорозвиненої, амбітної, трошки страшної, як тоді писали американці в газеті, верхня вольта з ядерною зброєю. Верхня Вольта – це малюсенька африканська держава, тоді вона так називалася. Ну, от, власне, вождіком такої держави виступав тоді Хрущов і виступає сьогодні Путін. Да, Байдену все це осточертіло. Президент Сполучених Штатів, давай чесно скажемо, також уже в віці. Йому забавлятися в ці путінські ігри вже осточертіло. У нього своїх Трампів вистачає, своїх навіжених вистачає, своїх проблем економічних і соціальних, і геополітичних, які завгодно вистачає. І він, зрештою, плюнув. І, до речі, без жодної консультації із нашим чудом, просто оголосив Путіну нові червоні лінії. Через те, що Путін посмів не просто не вивести війська з України, а навіть почати розширяти лінію зіткнення за рахунок Харківського 80 кілометрів під Вовчанськом, Байден сказав, а тепер українці отримують всю необхідну зброю, щоб тримати тебе за 300 кілометрів від українського кордону.
Якщо ти з цим не змиришся і не припиниш цю криваву злочинну авантюру, тікай в Сибір, бо Атакамси є ще дальшого діаметру. Червона лінія зрозуміла. Відходь, виходь з України, виводь скупчення військ кілометрів так на 200 від її кордонів, і тоді можна говорити про припинення війни. Якщо ні, то в нас є ще зброя, яка може далі просувати цю червону лінію Байдена. На що Путін відповідає, ти влучно кажеш, він відповідає коричневою лінією. А я тоді відправлю свій флот в Карибський басейн. Ігор, ти, може, не помітив, не про Африку діло. Да, є хусіти на...
Ну, на Кубу там поплила лодочка, да.
Він міг би дати якісь ракети хусітам, які там займаються рекетом на Ормузькому проливу Аравійського півострова. Він міг би дати дійсно в Сирію там, або ще якось. Він вирішив показати, що в імперії є флот. Ну, в Чорному ж морі флота вже нема. Він десь там скукожився під Новоросійськом. Ну от тепер давай покажемо, що в нас ще на Тихому океані є флот, і Балтійський флот, і от разом попрем до Куби, і там асиметрично, по коричневому, в даному випадку в двох сенсах, і по фашистській, і по гівнячому, от нагадимо Байдену. Знаєш, чим це закінчиться? А це вже проанонсовано. Це вже проанонсовано, що російський флот туди йде. Це закінчиться тим, що Байден підніме свої рейтинги на виборах в Штатах, бо ті, хто не вірив, що Путін є злочинцем міжнародного масштабу, ті американські виборці, які вважали, що ця війна не їхня, тепер раптом усвідомлять, що це їхня війна. І Байден правильно робить, що підтримує Україну, яка цьому злочинцю б'є пику і вибиває йому помаленьку зуби. За мінімальні вкладення у вигляді 0,4 бюджету Сполучених Штатів Америки і 0,3 європейського бюджету. Так що, в принципі, Путін, як завжди, планував насрати на весь світ, але насрав на себе. Все нормально, все йде по плану. В цьому відношенні я вважаю, що у нас добра новина, але недобре в цій ситуації лише одне, що це відбувається на фоні заяв нашого чуда, який поїхав, кинув Україну, значить, і вирішив прийняти участь у саміті в Сінгапурі. Тобто раніше на подібних самітах він обходився включеннями по скайпу і правильно робив. Проводив відеоконференції із союзниками по НАТО, із різними країнами там глобального півдня, за якими ми постійно чомусь полюємо, на холєри вони нам здалися в цій ситуації, і так далі, і так далі. І от він особисто приїжджає в Сінгапур і зустрічається, ну, з багатьма делегаціями, щоб вмовити їх приїхати на майбутній глобальний саміт миру в Швейцарії.
Тут взагалі виникає питання, що це за саміт і на халеру він нам потрібен? Щоб цілий президент в момент такого напруження на фронті їхав аж в Сінгапур для того, щоб зустрітися зараз з делегацією, вдумайся, Кабо-Верде. Ну, хто не пам'ятає, це країна, яка раніше називалася Берег слонячої кістки. Да? І з Східним Тімором, найбіднішої країни Азії. От без них глобальний саміт міру імені Єрмака, за їхньою версією, просто не може дожати Путіна. А от як приїде, курва, в Швейцарію Кабо-Верде і Східний Тімор, Путін злякається і виведе свої війська. І от з ними Зеленський проводить зустрічі на повному серйозі, годинами розказує їм свій мирний план.
Ну, так, я отут якраз погоджуюся повністю. Ну, крім того, з'їздивши туди, він там нагавкав на Китай. З однієї сторони кажуть, ну,
О, так оце ж саме основне, Ігор, вибач, переб'ю, так це ж саме основне.
так.
Ну ладно вже, ну в тебе є нова цяцька, якою тебе відволікають від суму за аплодисментами. Тобі пообіцяли, що нарешті аплодисменти в швейцарському селі там, чи в горах ти почуєш. І буде багато вдячних слухачів, які будуть багато аплодувати. Ну займаєшся ти цим. Може, це й до кращого, бо в нашій країні, ну взагалі, ти знаєш, це ж знаменита формула. Невідомо ще, що краще, коли влада про тебе забула, солдати, або коли влада тобою зацікавилася. Тому коли влада от їде і займається чимось, що її цікавить, і тобі не заважає, то може навіть і краще.
<laughs> Можна повоювати.
Для Сирського 100% це краще. От чесно, коли перестали кожну годину смикати на Банкову і вимагати, куди наступати, куди ходити, куди не ходити, кого призначати, кого знімати, якось у нас наладилася вся ситуація. Але дивись, питання в тому, що він поїхав, наш президент приїжджає туди, і йому ж хочеться виступати. А Єрмак його тут тримає не те, що в теплій ванні, а я би сказав, в теплій ванні з пелюсточками троянд, покритими лавровими вінками. Він реально, Ігор, це у тебе зрозуміти, він не просто артист. Він артист, який свято вірить, що в нього рейтинг номер один планети. І він найвеличніший лідер, від коментарів якого або інтерв'ю залежать результати виборів в Австралії, в Сполучених Штатах, в Канаді, в Британії. Він реально вірить, що вони бояться його інтерв'ю. І тому оця дипломатія хамства в Сингапурі розцвіла пишним цвітом. Коли вождь залишився сам без індійців, які його хоч трохи стримували, ну, на Банковій, ну, хоч якісь там радники, хоч якісь там заступники по міжнародним питанням тощо, і от тут вождя понесло. Значить, Байден, виявляється, працює в унісон з інтересами Путіна.
Так. І дуже слабенький.
Трамп
Байден дуже слабенький, да.
слабенький.
<laughs> Лузер.
Трамп лузер. Ці ворог. Тобто він умудрився буквально за декілька днів усіх найбільших геополітичних гравців світу
Обісрати.
Як мінімум образити, а як максимум забити їм ну, цвяхи, які ответка прилетить.
Обісрати.
І от оце проблема. На цьому тлі Байден все це терпить, приймає, ну, просто грандіозне рішення розширити зону можливого використання американської зброї. Після цього має велике благородство при зустрічі з Зеленським уже в Франції вибачитися перед Україною за затримку поставок зброї. Тут би нашому повчитися, бо я, наприклад, за 5 з лишком років Зеленського не пам'ятаю ні одного випадку, коли він хоч за що-небудь вибачився. От хоч за що-небудь. Це перша українська влада, яка взагалі ні за що не вибачається. Згадай запитання. Пане президент, як ви вважаєте, чому сталися харківський прорив росіян? Відповідь. Ну, це ж грандіозна відповідь. У цьому винен весь світ. А чому взагалі почалася війна, от Росія напала на країну, яка не була готова?
Так.
Як ви це прокоментуєте? Захід недооцінив загрози і не хотів нас чути.
Тому так, <laughs> так.
Це людина, яка, ну, взагалі ні на йоту ніколи не заявляє про власну помилку. І тут цілий Байден, у якого між нашим фронтом і Америкою десятки тисяч кілометрів, вибачається перед українським народом і Збройними силами, і навіть перед президентом Зеленським за цю затримку зброї. Треба вчитися в цьому. І далі, ну, здавалось би, ну добре, злітав ти в Сінгапур, випустив пар, наговорив, зустрівся з грандіозними лідерами сучасності з Східного Тімору і Кабо-Верде, поговорив з іншими достойними людьми. Залетів, ну, Саудівська Аравія раптом передумала з ним зустрічатися, тому залетів по дорозі, господи, куди там, біля Омана, сусідня країна.
Тут якраз
Вже навіть я, Катар. Залетів в Катар, побував в Катарі, прилетів у Францію. У Франції зібрався весь натівський бомонд, всі наші західні союзники. Ну так займись реальною справою. От, Ігор, сьогодні ще тільки почали говорити про цю подію. От сьогодні Столтенберг, керівник НАТО, заявив, що він скасовує свій план щодо того, щоб на саміті НАТО, який почнеться буквально через декілька місяців, Україні виділили 100 мільярдів в рік.
так. 100 мільярдів, так.
Він це скасовує через опір членів НАТО, ну, країн НАТО, і пропонує інший план, щоб нам видавали гроші протягом поки що не вказаного терміну, стільки, скільки ми отримуємо від натівських країн сьогодні, приблизно 40 мільярдів у вигляді летальної зброї та нелетальної допомоги.
40.
Що це означає? Я зараз не кажу про розмір цифри, бо за все тебе дякую. Я кажу про систему. Одна справа, коли нам дають гроші, і ми тут, після перемоги, збудуємо своє ВПК.
яке буде основою таких озброєнь, щоб Путін або хто там прийде на його місце, не подумав навіть нападати на Україну. Це класно. А другий варіант, коли ми просто будемо отримувати західну зброю і знову будемо залежні від її кількості, якості і темпів. І ще й дозвілів на застосування.
Так.
Так от, поки що Столтенберг озвучив те, що нам не дає власного виробництва. Воно дає нам стабільні поставки західної зброї і не летальних там, ну, речей, але не дає кошти на розвиток власного ВПК. От тут би президенту в Нормандії не купатися в аплодисментах, який заслужив героїчний опір ЗСУ, який дійсно схожий на опір країн антифашистського блоку. Але він би мав би з ними тихо, спокійно і вдячно переговорити про те, щоб ця сума 40 мільярдів в рік могла бути використана на розвиток українського власного ВПК, ну принаймні снарядів, ракет тощо.
На ВПК.
Але, ну, ми маємо президента-артиста, для якого аплодисменти, на жаль, важливіші.
Да, Юрій Віталійович, я з тобою погоджуюся і хотів би буквально від себе ще тут глядачі пишуть, цікаво, чи будуть представники Оману <laughs> представлені на саміті? Тут глядачі до нас, <laughs> так, це дуже круто.
<laughs> Це круто.
Вот.
Ну, дивись, але вже, дивись, я не можу сказати про Оман, але, по-моєму, вже вся країна знає, геніальна робота прес-служби Офісу президента Зарівна виставила фотку самовдоволеного Єрмака з підписом «Зустрівся з головою Світової ліги боксу».
Ну, я від себе... Угу.
Роз'яснив йому формулу миру Зеленського і запросив на саміт.
Так.
Тобто, ти розумієш, до чого дійшло?
Дуже важливо, дуже важливо зараз.
Тобто ці два кадри наших, да, ці артист і його начальник канцелярії, вони хочуть вразити весь світ і своє тщеслав'я, своє его кількістю учасників.
Діятель.
І вони ж запрошують туди вже не просто країни, а навіть міжнародні організації. Тобто Міжнародна спілка заклинателей змій приготуватися, Міжнародна ліга нічних метеликів, ну, знаєш, що це, да?
Так.
Проституток, також буде загітована. І ти собі уяви цей форум. Це просто переходить всі кордони фарсу. Я ще раз запитую, дивись, минулого лютого Генеральна асамблея ООН 144 голосами проти 7 проголосувала за територіальну цілісність і суверенітет України.
Цього сигналу мало для того, щоб почати переговори з Путіним? Друге питання. Минулого року три саміта міра провів Єрмак, куди включався Зеленський по відеозв'язку.
По скайпу. Так.
Це Саудівська Аравія, це Мальта і це Данія. Там були присутні десятки впливових країн. Вони приймали рішення по всім пунктам, включно з проблемами територіальної цілісності України, виведення російських окупаційних військ тощо, фінансового відшкодування українських втрат тощо. Але хочеться зараз в Швейцарії зібрати 100 країн і міжнародних ліг спорту, і після цього, нарешті, Путін дрогне.
І тут
Хоча обговорювати там військові питання взагалі не збирається. Їх цікавить тільки зерно, їх цікавить тільки електроенергія і їх цікавить обмін полоненими.